дев'ятнадцятого жовтня біля будівлі Білоцерківського міжрайонного суду зібрались громадські активісти та небайдужі громадяни. В цей день повинна була вирішитись доля мікроавтобусу з агітаційними матеріалами, який був заарештований співробітниками міліції у суботу сімнадцятого жовтня. Активісти розповідали перехожим про те, що заарештовані агітки не містять наклепу на кандидата до міської ради, а вся інформація може бути легко перевірена, бо взята з відкритих джерел. Проте рішення суду не дочекалися, тому що засідання було перенесено з невідомих причин.
Ми зібралися біля суду сьогодні, активісти, з приводу того, що була забрана агітація і палатки. Тобто одним людям розрішають агітувати, другим з якихось причин, з якихось законів, я не знаю, незрозумілих, не дають можливості агітувати. Але питання в чому стоїть? <clears throat> Питання стоїть в тому, що е, ми стояли на Майдані. І з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте отут стоять люди. От Славік, він мав контузію і мав поранення тоді. Е, стоїть його брат Володя, йди сюди, друже. Він мав поранення в лице тоді. Василь ось стоїть, Любарець. Його знайшли, ну, серед трупів людей. Тобто він, ну, живий, тому що, ну, Бог так зробив. Розумієте, тут є багато людей, які вижили, тому що Бог це зробив. Але ситуація в чому? Що з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте могло б цього не бути, якби е, пан Єфіменко, в тому числі, будучи тоді при владі, не перекрив е, можливість добиратися людям е, до Майдану. А були перекриті і дороги, і було перекрите метро. І завдяки цьому загинули люди. Руки в людей в крові. Тому я вважаю, що потрібно щось з цим робити, хоча б говорити про це. Ніхто не хоче навіть говорити про те, що люди, які вбивали людей, які своєю рукою піднімали телефон, давали наказ злочинний, вони повинні за це відповісти. Але з таким судом ми ніколи нічого не доб'ємося. Чому? Тому що суд продажний, і вони всі продажні. І я не боюсь цього говорити на камеру. Чому? Тому що е, приїхали озброєні люди, е, не дали нам зробити автопробіг. Єфіменко обвинив, що це ми не дали. Ми затримали цих озброєних людей, здали їх в міліцію, міліція їх випустила, а мирних людей закрила. І все, і суд перенесли. Оце до цього ми, шановні, йдемо. А йдемо ми в прірву. Далі вже нема куди йти.
Я хочу сказати, якщо прийде е, до влади в мери міста цей кандидат Єфименко, ви е, зрозумієте те, з чого він починає. Коли він тільки йде в мери, він виробляє отакі речі, е, озброєних людей привозить. Це не дозволено законом. То як вони будуть при владі, вони, мабуть, приймуть закони, що вони мають право це робити. Я людина, яка е, на Майдані була контужена і поранена, брат мій, ми не дозволимо того, щоб регіонали, які були раніше при владі, прийшли знову до влади і знов понукали нами, як ото е, бидлом і скотом, наче ми у них раби.
Рабами.
Ми цього не дозволимо.
Зараз ці падлюки знову до влади лізуть.
А на жаль, отако люди, люди йдуть мимо і кажуть, та, та, що та?
Да, да.
Один махнув, другий махнув, а якщо мільйон махне, то що це таке? То на що це все починати?
Правильно, я ось недавно Черчилля читала, що п- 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 паскуди приходять до влади за допомогою роз- розумних людей, які
Черчилль умна людина.
Да.
не йдуть на вибори.
Хотів сказати ще декілька слів з приводу того, що якщо на сьогоднішній день деякі громадські організації та партії відсиджуються, то Майдан Білоцерківщини сьогодні об'єднує громадські рухи всеукраїнські. Якщо в місті немає підтримки, я сьогодні зв'язався з Павліченком, людиною, яка була політв'язнем. У них зараз сильна команда. Приїхав до нас Василь Любарець своєю ходою, він підтягне людей. Я є співзасновником двох всеукраїнських майданівських організацій. Ми зараз будемо об'єднувати людей, і ми їм не дамо пройти до влади. Ми зробимо те, що повинні були зробити. І вони хай не надіються, що ми будемо мовчати і що все так їм тихесенько пройде. А в судах що ми можемо зробити? Ми воліємо за те, щоб суди були чесні, а вони потрібні бути з людей, вибрані і повинні бути суд присяжних, повинно бути багато програм, які введені, але це більше е, питання Порошенка з його командою, чим наше.
І знову будуть казати погано, погано, хтось погано.
Але ми будемо вболівати, ми будемо намагатися на місцях робити все, що ми можемо робити. Те, що ми можемо вийти сюди, не, не боятися, висловити свою думку. Ми будемо це робити.